Доброго здоров'я, пані та панове! Я вас вітаю у мене на каналі. Сьогодні граюся з дитиною в саду і помітила, що вже дуже-дуже багато кульбабок. І вони саме зараз такі, що з них можна насушити цвіту на чай. Е, і саме це сьогодні я хочу вам показати.
Квітки кульбабки я просто залила водичкою, бо їх треба обов'язково помити. Якщо ми їх не помиємо, то пил, деякі ще комашки, можливо, є, травичка якась лишилася. Це все треба прибрати. Бачите, я тільки один раз зараз їх трошки перемішала і вже яка вода. Бажано їх промити два-три рази, бо ми не знаємо, що зараз йде з неба, так званий пил з так званої Сахари чи щось інше, але треба дуже відповідально відноситись до того, що ми вживаємо. Сушити можна декількома способами. Можна отак, як це в мене вчора були квітки, вони полежали у воді, трошки закрилися, я їх так і лишила. А можна робити так, як я зараз покажу. Можна просто знімати цю жовту частинку і викладати її на решітку. І сушити лише самі квітки. Я роблю і так, і так. Так, я ось поки що скільки зробила, звичайно, що це нелегка праця. І треба брати квітки, да, Ханна, почекай, будь ласка. Треба брати квітки, які більш такі великі. Вони легше відділяються, бо якщо маленькі, то дуже-дуже важко відділити. Е, скажу так, сушити треба при найнижчій температурі вашої сушилки. У мене це тридцять градусів.
Пройшла доба, і квітки кульбаби вже сухенькі. Вони стали трошки такі пухнастенькі. Звичайно, спеціалісти, травники, які подивляться це відео, скажуть, що це неправильно, тому що треба, щоб квітки отак не пушились. Треба брати лише частинку, лише молоді квітки. Але я любитель, я ще не вивчала наскільки досконально трави, щоб знати, як сушити. Для себе, для своїх домашніх я роблю саме так. Тепер можна їх складати в суху банку і так зберігати в прохолодному темному місці, і тоді вже заварювати чай і смакувати. Також хочу вам показати квітки, які я сушила повністю із зеленою частинкою. Їх я теж буду використовувати в чай, але вони будуть давати трішки, можливо, гірчинку. У мене є отакий ось бокс для чаю, і частину квітів кульбаби я теж зберігаю тут. Квітки кульбаби є дуже гарний антиоксидант. Тому інколи, коли я себе почуваю дуже погано, я заварю лише кульбабу без зеленого чаю. Як ви знаєте, всі трав'яні чаї ми не заливаємо крутим кип'ятком. Температура водички повинна бути сімдесят-вісімдесят градусів. Ось такий гарний чай виходить, я даю йому настоятись і буду його вживати. Вам я бажаю смачного, будьте здорові, як завжди, з теплотою до вас, наша сім'я Керн.